Сьогодні я їду у місто Дніпро на вручення чемоданів для надання адміністративних послуг. І поки їх не вручили, я хочу встигнути зробити огляд і розповісти, що в них усередині і для чого вони потрібні. Привіт! Мене звати Олексій, я займаюся впровадженням електронних державних сервісів. Вже за півгодини ось цей чемодан буде передано Центру надання адміністративних послуг, а поки у мене є час зробити його огляд. Цей чемодан – це мобільне робоче місце адміністратора Центру надання адмінпослуг, яке дає змогу надавати послуги за межами офісу центру. Це такі послуги, як реєстрація місця проживання, реєстрація землі, будь-які послуги, окрім паспортних. Вперше в Україні такий підхід до надання адміністративних послуг був реалізований якраз у Дніпропетровській області, у Центрі надання адмінпослуг міста Кам'янське. Саме вони надихнули інші проекти міжнародної технічної допомоги, інші ЦНАПи створювати такі системи для виїзного надання адмінпослуг. А призначені вони в першу чергу для того, щоб надавати послуги людям, які за станом здоров'я не можуть відвідати ЦНАП. Це літні люди, люди з інвалідністю. Хоча при цьому ці чемодани можуть також використовуватись для того, щоб надавати послуги у віддалених районах, там, де немає ЦНАП. Але саме цікаве, як це влаштовано. Цей чемодан створено за підтримки швейцарсько-української програми EGAP, що виконується Фондом Східної Європи. Бенефіціаром програми є Державне агентство з питань електронного урядування України. Я писав технічне завдання на створення цього чемодану і закладав туди певні моменти, які суттєво відрізняють його від інших проєктів, які реалізовуються в Україні. Поки що це єдині в Україні чемодани ЦНАП, виконані у кейсах фірми Pelican. Це всесвітньо відома фірма, яка створює захищені кейси, якими користуються пожежники, медики, військові і навіть професійні фотографи для збереження коштовного обладнання. А тепер ними будуть користуватися і ЦНАПи України. Кейс ударопрочний, він не горить, не тоне, має захист від води та навіть має клапан для регуляції тиску ззовні і зсередини. А далі найцікавіше, що усередині. А усередині є ноутбук. Це ноутбук з твердотільним накопичувачем, тобто ес ес ді-диском, що забезпечує швидкість роботи та тривалість роботи від батареї. В ньому встановлено ліцензійний Windows та Office і встановлено спеціальне програмне забезпечення для роботи ЦНАПу Дніпропетровську, це П З «Віртуальний офіс». Далі тут є зчитувач ай ді-карток. Він забезпечує можливість працювати з паспортами у формі ай ді-картки, зчитувати з них інформацію для того, щоб вносити далі у системи. Тут є миша для зручності роботи і тут є веб-камера, окремо зупинюсь на ній, оскільки вона використовується для сканування. Це набагато швидше та зручніше, ніж використовувати, е, протяжні сканери або якісь інші пристрої.
Верхній шар знімається, і далі є нижня частина. А у нижній частині тут є принтер, це принтер зі спеціальною окремою батареєю, і він працює по Wi-Fi. І є окремий повербанк, який забезпечує можливість працювати до восьми годин. Також кейс укомплектований спеціальним модемом для того, щоб використовувати мобільний інтернет. Мені довелось швидко закінчити зйомку відео, оскільки чемодан потрібно було вже віддавати. Але підсумую, в цьому чемодані є все, що необхідно для надання адміністративних послуг. І я сподіваюся, що з певним часом це стане стандартом для забезпечення інклюзивного надання адміністративних послуг. У мене на сьогодні все. Дякую за увагу. До нових зустрічей!